З тренером в залі треба потренуватись 2-3 рази, а далі можна самому. Саме таке час від часу я чую від клієнтів, які приходять до мене на персональні тренування. Так як дефіциту клієнтів в мене немає, я можу правдиво казати так, як я думаю. Дивись, для того, щоб новачок, який тільки прийшов в зал, міг правильно та якісно тренуватись, потрібно з тренером провести кілька сотень тренувань. Зауважу, з хорошим тренером. З поганим тренером ти можеш займатися і 20 років, а толку не буде ніякого. Чому я кажу, що кілька сотень, а не 2-3 тренування, як думає більшість людей? По-перше, якщо ти хочеш стати юристом, чи вистачить тобі сходити на 2-3 пари? Певно, що ні, бо ти нічого не навчишся. Так само і в залі. Від 2, 3, 5 занять з тренером ти не навчишся абсолютно нічому. Щоб від тренувань в залі отримати хороший результат, ти маєш розуміти, як будувати тренування, чому вони так будуються, як прогресувати в залі, як правильно виконувати вправи, як краще відновлюватись після тренувань. Ти повинен розбиратись в харчуванні і так далі. Тому за 2, 3, 5 тренувань з тренером ти абсолютно нічому не навчишся. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є у профілі.